На що схожа ця хмаринка? На скибку кавуна. На що схожа ця хмаринка? На метелика. На що схожа ця хмаринка? На маленького цуценятка. На що схожа ця хмаринка? Ця хмаринка схожа на серденько. А що нагадує ця хмаринка? Пухнасті вушка котика. Кого нагадує нам ця хмаринка? Так, єнотика. А ця хмаринка на що схожа? На гарну тваринку альпаку. Кого нагадує нам ця хмаринка? Так, зайчика. На що схожа ця хмаринка? На місяць у небі. А ця хмаринка що нам нагадує? Так, літачок. Хто ж у нас на цій хмаринці зображений? Так, це в нас дельфінчик. А хто на цій хмаринці зображений? Маленьке курчатко. Кого нагадує нам ця хмаринка? Дракончика. А що нагадує нам ця цікава хмаринка?
Вона нагадує нам планету Сатурн. Молодці, малята, відгадали усі хмаринки.